Шановне панство, всіх вітаю. Щуку ловити не можна, їздити зараз на неї не варто, тому ми сьогодні приїхали половити щуку, <laughs> як би це смішно не звучало, і приїхали половити трошки форель. Але ми нічого не порушуємо, тому що ми приїхали сьогодні на платну водойму. Це моє улюблене Вовкове озеро, наша спортивна водойма, на якій, на жаль, зараз немає змагань, але приїхати половити можна. І сьогодні в мене буде не просто там риболовля якась, да? Я сьогодні хочу затестити Фінезу U X прямо в бойових умовах на воді, затестити її не по окуню. Тому що ті, хто дивився моє відео огляд, я там казав, і так воно є, що це вудка максимальна е, окуньова. Ось вона, до речі, зі мною. U X Фінеза до семи грамів. Така ось катушечка в мене сьогодні. Це Daiwa Exceler L T дві з половиною тисячі і шнурочок Dual Hardcore нуль чотири, чотирьохжилочка. Я її хочу сьогодні затестити і по форелі, як вона буде відпрацьовувати. Думаю, що вона себе проявить якнайкраще, і половити на неї щуку. От прям спрямовано половити щуку і побачити, як вона буде відпрацьовувати, як вона буде в'язати рибу і таке інше. Отже, друзі, давайте зараз збираємось, ставимо наші блешні і починаємо ловити. Думаю, буде цікаво. Так, ну зробили ми перший закид. Зараз я працюю саме з коливалками. Коливалочки від півтора до двох і вісім грамиків. Дуже гарно грузиться кінчик цієї вудки, все підходить, тобто з коливалками, з маленькими все буде добре. Мені, мені цікаво, як саме буде відпрацьовувати а, ця вудка на гасінні ривків такої потужної риби, як форель. От, ну, головне зараз її спіймати, тому що, бачите, у нас сонечко повним ходом, ми трошки запізно доїхали сюди. Форель активна з самого ранку. Ну, я думаю, що нікого нема, що ми обов'язково щось спіймаємо. Ну, поки без контактів. Ну, про заброс нічого не буду казати, тому що заброс нормальний, як він повинен бути. Тим більше, це ж довжина цієї вудки сімсот п'ятдесят два. Шнур трошки затовстий для форелі, але я ж сьогодні приїхав і щучку половити, тому встановив сюди саме нуль чотири чотирьохжилочку. Ну, а взагалі-то краще поставити нуль два, нуль три, вісьмижилочку. Ось для такої водойми арія, тому що тут зовсім немає ніяких абразивних там приколів в воді, да? Тобто тут такий басейн зроблений, бачите, все гарно відсипано, жодних, жодної чіпи, жодних корчів, тому вісьмижилочками такими тонесенькими тут ловити, ну, не то, що можна, а потрібно ловити. Ви збільшите свій закид, от, і таке інше.
Так, ну, давайте так, не буду розказувати там, що і як ловити, тому що форель не кожен її зможе половити, тому що таких водойм у нас лічена кількість в Україні. Ну, але ті, хто приїжджають, ті знають, що саме в цю холодну пору це максимальна активність риби. І чим раніше ви приїдете, там в вісім ранку, сім тридцять ранку, тим краще буде у вас кльов. Як правило, я ловлю форель на коливалки. О, бачите, он Олексій. Олексій вже тільки що спіймав, саме на коливалочку.
Ну, отпустись, пожалуйста. Ну, сойди, пожалуйста.
Так, перша рибка є, але ж е, нам цікаво. Нам цікаво. Ну давай, покажи, як ти. Ох, хорошо. Перша рибка є, дивіться, яка гарнюнька форелечка.
Грамм триста.
Да, грам триста, це ми на, на пакет. Сразу. Друзі. Ах, сошла, зайшла. Сразу, з першого заброса. Так, друзі, а ну, сіла нам форелька. Дивіться, як працює бланк. Бачите, що гнеться по всій, по всій, по всій довжині. І дивіться, як він відпрацьовує дуже класно ривки. Форельку тримає, вона у нас не сходить. Ой, дивіться, яка гарна. Ох, сошла, зійшла, зійшла. Ну, в мене, дивіться, в мене безбороді, безбороді гачки тут. От, тому таке може бути. Плюс я ж зараз на камеру намагався її потримати. Треба було трошки швидше це робити. Ну, але, як ви бачите, мені подобається, що бланк працює повністю весь комель, і всі ривки, всі гасяться повністю. От якраз, от слухайте, навіть, навіть я думаю, що ця вудка підійде чудово, наприклад, для того ж головля під воблери, тому що от зараз я кидаю кренк два і вісім грама, летить він достатньо непогано. От, е, дуже гарно відпрацьовує кінчик зараз, видно всі коливання, ну тобто під таку ловлю він підійде. Ну що, ще хочеться мені на камеру витягнути пару рибинок. Ми тільки почали ловлю, буквально там з десять хвилин я покидав е, коливалочки. Стало зрозуміло, що е, саме на коливалки зараз форель не реагує, вона не активна чомусь. От, но на воблери є покльовочки. На воблери є покльовки. І от, як бачите, одразу тільки що була посадка.
Так, друзі. Ой, гарна, дивіться, яка форелька. Ух, яка гарнюня. Яка?
Сейчас будет вылазить, да?
Рибка, рибка є. Трошки підтягнемо фрикціончик. О, дивіться, да, як підтягну зараз, як, як ось гнеться бланк. Опа! Друзі, дивіться, блін, на паузі так ходили, шукали, шукали, і ось вона. Ось вона гарнюнька, іди сюди, іди сюди, маленька, іди, іди. О! Ой, яка гарна. Ні, ну, послухайте, форелька, коли бачиш, як струшувати треба, дивись. І все. Ти завів її в підсаку, так зробив дин-дин, і вона зразу злітає. Так, ну ми беремо, сьогодні забираємо рибку, бачите, як професійно <laughs> попав я в, у відерце. Забираємо рибку сьогодні на мангал. Намагаємось все, що клює, забирати. І ті, хто хочуть приїхати зараз на Вовкове озеро, одразу вам підсказочка, клює саме на ось такі малесенькі кренки в темних кольорах. Пробували сьогодні, шукали рибку колива-, коливалками і, е, хлопці, ну, немає риби на коливалки, як мінімум сьогодні. Тільки ми поставили ось ці норісовські пупи, там Олексій ловить на мегабас такий малесенький. От, ну, звісно, це з форелевими безбородими гачками. І одразу, одразу, е, саме ось в цьому місці, да, на цьому куті, одразу у нас почались клювання. А, друзі, посадочка, знов посадочка. Ах, як бачили, бачили, бачили. Ну, дивіться на бланк. Дивіться на бланк, от те, що я хотів вам показати, як він відпрацьовує, просто гасить всі-всі-всі ривки. Ох, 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 то то паровоз. <laughs> Клас. Ну, дивіться, оце то, що я хотів показати. Ну і саме сів батон. Бачите, яка бойка риба, яка вона сильна.
Ах, і вудка справляється, ну, блін, ну на сто відсотків. Ой, який батон. Оце, друзі, справжній батон. Давайте її струсимо зараз, отак беремо. Опа. Все. Так, забираємо. Забираємо цю красуню. Отак от. Опа. Ух, бачите, в нас вже тут гвідро ціле. Ціле гвідро. Так, ну це, хлопці, для вас, для тих, хто хоче приїхати половити форель. Значить, зараз коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм, щоб забрати. Або сімсот п'ятдесят гривень риболовля, і ви маєте право забрати ті ж три кілограми. Тобто, якщо ви спіймали три кілограми, то риболовля, по суті, виходить, що для вас безкоштовна. Ну, бачите, да, тобто вудлище, воно насправді працює, ось, бачите, від самого комеля. Я б її не назвав, е, ну так, знаєте, прям форелевою, тому що все ж таки під форель вона трошки жорстка, але ось такий універсал, яким можна половити і форельку, покидати кренки, а ловлю я зараз, до речі, на, на ці самі кренки. От, окуньок. І е, ми зараз ще спіймаємо пару рибок. Ось дивіться, ось такий воблерочок. Тут два і вісім граміків, якщо я не помиляюсь. І підемо зараз половимо ще щучку і побачимо, як вона буде відпрацьовувати саме по щуці. Так, дивіться, друзі. Приїхав мій кореш Тимурчик. А ну, Тимурчик, привіт.
Привіт.
Привіт. Оце мій корифан, який тут, бачите, я його підсадив на мульт. А ну давай ми покажемо, що там в тебе є.
У мене Шимано.
О, Шимано, да? Нічого собі, Skyline, Skyline, Shimano Curado. Бачите, он пацан якими.
двадцять три грама, але витримує дев'яносто п'ять.
І ось такими воблерами він ловить.
Ще я тобі скажу, оцей воблер, оцей, який на карася похожий, це ще попер.
Ще й попер, да?
Да? Я тобі покажу, що дев'яносто п'ять грамів називається.
Ого! Бачите, хлопці, то щось ви не те.
Атакувало.
Ого, це драгоновська, да, в тебе приманочка?
Хелікс.
Яка?
Хелікс.
Хелікс, так правильно, це Драгон Хелікс. Ой-ой-ой, ну ладно, давай, Тимурчику. Чіпляй, будеш показувати. Що, ти вже мультом навчився кидати? Ану, показуй. Бачите? Бачите? Ось дитина просто бере мульта, кидає і все.
І погнали. Головне, щоб клювало.
Слухай, Тимурчик, ну ти ж першу школу де пройшов по мульту?
У вас,
О, в мене <laughs> красавчик. Молодець.
у якої захотів ще більше мульта.
Ну от.
Ну це добре, молодець.
О, рачок, бачу, вже покусаний.
Рачок вже, да, вже покусаний.
Уже клювало.
Клювало, да.
Зранку дай вгадаю.
Ні, ми зранку ловили форель, а зараз тільки ось прийшли на щуку.
Да?
Да. Опа, есть. Ах, отрезал. Есть. Ах, є, друзі. О, дивіться, як, як я. О! Оце дивіться. Та ти що? Дивіться, то ж петарда. Льош, петарда чи ні?
Петарда.
Ой-ой-ой, слухай, там щось таке їбать.
Нормально?
Ну та да. Ну, палка в бублік, вона гнеться аж в катушці. А, поняв. Там риба жопа. Риб, риба жопа. <laughs> Отак, отака щука.
За хвост, за багрі.
За хвост. Ні, ну слухай, ну, по, ну дивись, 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 як працює.
А.
<laughs> О! Ну що, хлопці, є рибка. Є рибка. Давайте ми її зараз.
А, не, риба.
Ні, не жопа. Не жопа, то вона трошки під бороду взяла. Опа.
Риба борода.
Риба борода. Ось така. Так, ну що, щучка вже є.
Там я придавила реально, да?
Та придавила, так вона влупила її. Ось, друзі, ось така рибинка. Шуруй. Да, після форелі складно пере, перелаштуватися, але, але можливо. Але можливо.
Але треба.
Да, треба. <laughs> Правильно Олексій підказує, треба. Зараз, бачите, ловлю я ось уже такий монтажик. Слухайте, я, блін, реально трошки здивований, тому що в мене ось сім грам. сім же ж? Да, сім грам плюс три дюйма, силовий заброс, взагалі пофігу. Просто пофігу для цієї вудки. От, силовим. Воно летить і немає навіть відчуття того, що ми якось там перегрузили. Тому оця, знаєте, м'яка, <laughs> м'яка на потрях дія цього бланку трошки оманлива. Бачите, тобто можна і грам два качати так на окушка, і губки вона не буде ця вудка рвати. І ось сім грам, будь ласка, плюс три дюйма з силовим закидом. Взагалі включається бланк в, в дію, немає провалу на закиді, все чітко летить.
Ну, цікаво впороти щось таке закілушне, щоб показати, як це все у нас буде виглядати на виважуванні. Друзі, є. Є. Ну, і рибка непогана. Давайте будемо дивитися, <laughs> як працює, як працює вудка. Ну, бачите, так, що рибу в'яже, рибу в'яже. О, слухайте, там непогана риба. Рибу в'яже і може дати бій, ну, ось такій закілушній, закілушній щуці. В принципі, в принципі, <laughs> без якихось там проблем. Опа. Кілушечка зайшла. Так, ну. Іди сюди, іди сюди. О! Є. Притисла, так, бачите? Ну от, будь ласка, стоїть яка приманка в мене. І ось така рибка клюнула. Так, ну що, друзі, нарешті <laughs> вимолили ми рибку. Ну, гналася вона декілька разів, била по приманці, і нарешті ця кілушечка. Ой, давай, пливи. Нам влетіла. Ну і давайте до цікавого. Значить, ловив я тільки що ось на таку приманку. Це Халк три і п'ять дюймів з п'яти грамами. Ну, тобто загальна вага десь дев'ять, мабуть, грамів, може вісім. От, і, в принципі, вудка це все витримує. Силовим закидом вона трошки валиться, тому що все ж таки, ну от коли я ставив сім грамів і три дюйма, така не, не дуже об'ємна приманочка, так, то от вона на грані вже кидала, але нема такого відчуття, що зараз вудка складеться. Тобто оптимальні ваги це, звісно, п'ять грамів, але якщо треба кинути сім з невеликою приманкою, то в принципі без, без проблем. Ну от бачите, яку штуку я <laughs> зараз кидаю. Так, флюр, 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 бистренько в'яжемось, нуль п'ять флюр, нуль п'ять флюр. Працює зараз рівномірна проводочка з такими невеличкими паузами. Ну, багато покльовок, але вона якось б'є з закритою пащу. Як бачили, вона навіть зараз прижала, що під, під бороду вона сіла. Так, все, прив'язали. Ну, давайте ще зробимо в цьому місці декілька закидів. Ну, тобто, бачите, да, з такою, з такими відверто щучими приманками Працювати можливо, але <laughs> це так, знаєте, більш виняток. Ну, я до того, що все ж таки, якщо ви обираєте собі вудку таку, ну, в принципі, можна розраховувати, якщо, ну, на лов щуки, але б я позиціонував би, позиціонував би все ж таки десь сімдесят на тридцять, да, на користь окуневих все ж таки <laughs> рибалок. Ну, якщо буде необхідність половити саме щуку, в принципі, це робити можливо. О, єсть. Єсть, бачите, одразу. Ах, злилась. Ну, бачите, слухайте, якось вона, е, щука сьогодні, от взагалі я довго її шукав, ось тут я на мілині і знайшов. Це у нас вимостка двадцять, не пам'ятаю номер, бачите. От, і не дуже хоче, хоче сідати, але я от знайшов ось в цьому куті озера, тут е, така достатньо чеписта вимостка. Ну, якщо отак от кидати на шатеру туди, в принципі, приманочка проходить не чіпляючись, але коли вже підходите десь метрів п'ятнадцять до вимостки, я б радив робити менші паузи, тому що там такі затоплені камиші, і ви обов'язково сядете. І ось десь щука клює на е, межі от цього, початку цього камиша, вона все-таки атакує. Так, ну давай ще. Ах. Ну, бачили, так, знов е, була подача, блін. Якось вона вже, ну, починає активнічати. Рибка є, але якось вона так дуже <laughs> забавно клює, таке враження, наче закритою пащею. Ну, давайте подивимось, що у нас. А, ну, дивіться. <laughs> Розкроїла нам приманочку, але вона ще грає, тому можна її використовувати. Починається дощик, бачите? Але в мене ось нова мембранка, і вона просто, водичка, ось скатується. І думаю, що нам дощик по барабану. Сьогодні така вітряна дуже погода. Дуже вітряна погода стала, ще е, он тучі такі поналітали. І почався ще й дощ. <laughs> Але ж коли, знаєте, немає, немає поганої погоди, є тільки поганий одяг. Тому дуже важливо саме в риболовлях використовувати такий, знаєте, комфортний, легкий, дихаючий одяг, який буде вас ще й захищати і від вітру, і одночасно буде захищати вас від дощу.
Ну, бачите, думаю, видно, да? Як добре тримається водичка. Взагалі не потрапляє всередину тканини. Просто, дивіться, скатується, наче якась такий рідкий метал. Ох, єсть. Є ще одна, ще одна. Ну, ще вам не поспішаю, показую, як відпрацьовує вудка. Ну, все, все гарно. Рибка теж не дуже крупна, але така, бачите, ну ось як. Дивіться, ось, ось як бланк. О, як вона гарно, гарно з'їла, бачите. О, ну давай, пливи. Завершення у нас ось таке трошки мокренне. <laughs> Пішов дощик, вітерець, але бачите, он, як відпрацювала моя куртка. Тобто реально сподобалось. Бюджетний костюмчик, залишу ссылку на нього. Я одягнений сьогодні, в мене йде такий утеплювач, флісова кофта і термуха, перший слой. І взагалі не продувається, не промокає. Класно. Побачимо, як він себе проявить згодом, але прикольно, що це вже український наш виробник і в тому, що він достатньо доступний. А щодо до риболовлі, бачили, як вона працює, ця вудка з форелью, в принципі, без проблем, як я вже казав, не можна її назвати чисто форелевою вудкою, то що все ж таки під форель вона жорстковата. Як на мене, це така, знаєте, сімдесят відсотків окунь, і як ви змогли впевнитись, що без, в принципі, питань можна ловити щуку. Але а, з однією оговоркою в тому, що якщо ви полюбляєте більш м'якенькі вудлища, які вам дозволять робити таку, знаєте, філігранну проводочку. Ну, а на виважуванні, в принципі, ви бачили, десь півторачка сіла і ніяких проблем в мене не було. Все, друзі, дякую за те, що подивилися. Підтримуйте український контент, ставте подобайки і побачимось на наступних рибалках.